Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі чужії люди роблять лихо з вами.
Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине.
Якби сама, ще б нічого, але й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли знає за що.
Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з нами.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньку, полюбила москалика, що знало серденько.
Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила.
Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує.
На дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недоброю стала.
Нехай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, той не чує, що вкралося горе.
Прийшли вісти недобрії, в поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили.
Незчулася, та й байдуже, що коса покрита, за милого, як співати, любо й потужити.
Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина
Буде собі московкою, забудеться горе, а поки що нехай люди, що хотять, говорять.
Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на улиці без неї співають.
Не журиться Катерина, умиється сльозою, возьме відра, опівночі піде за водою.
Щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця.
Виспівує, вимовляє, аж калину плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачить.
Не журиться Катерина і гадки немає. У новенькій хустиночці в вікно заглядає.
Виглядає Катерина, минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку.
Нездужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла та в запічку дитину колише.
А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують.
В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина.
Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила, бодай же ж вас цокотухи та й злидні побили.
Як ту матір, що вам на сміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою.
Де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого світу?
Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити, вичуняла Катерина і цю не квартирку.
Поглядає на вулицю, колише дитинку, поглядає, нема, нема.
Чи то ж і не буде, пішла в садок поплакати, так дивляться люди.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.